Мене звати Чернявська Анастасія. Я є психологинею платформи SafeWomenHub. Останнім часом багато людей стало звертатися за психологічною допомогою. На це впливає не тільки те, які події проживає сьогодні Україна, а й те, що люди стали більше розуміти, хто такий психолог та у яких випадках до нього варто звернутися. Але, не дивлячись на це, залишаються і стереотипи в суспільстві, які впливають на поведінку інших людей, таким чином, що вони відтерміновують своє звернення за психологічною допомогою. Давайте сьогодні будемо розвіювати ті міфи і стереотипи. Один із розповсюджених таких моментів: людина може сказати: я не хочу звертатися до психолога, тому що я не хочу, щоб про мої проблеми хтось дізнався і почалися плітки. Принцип конфіденційності є один із найважливіших принципів надання допомоги психологічної, тому все, про що ви будете говорити з психологом під час розмови, залишається між вами. І ця інформація не розповсюджується іншим особам. Наступне, наприклад, думка, яка може відтерміновувати звернення до психолога, це мої проблеми не такі вже й важливі. Є люди, які потребують зараз допомоги більше, ніж я. І ця думка впливає таким чином, що людина не звертається за допомогою, якої потребує. Якщо ви відчуваєте, що помітили за собою останнім часом, що ваш стан змінився емоційний, і хотіли би поспілкуватися з фахівцем, не відтерміновуйте, звертайтесь. Ще один є із таких стереотипів або думок, наприклад, я не слабка, щоб звертатися за допомогою до психолога. Насправді, усвідомлення власних потреб і звернення за допомогою до інших – це є прояв сили. Я хочу сказати про те, що якщо ви задумалися про звернення до, до психолога і відчуваєте в цьому необхідність, на сьогоднішній день дуже багато ресурсів, де можна отримати такі послуги. Ознайомтеся з цими ресурсами, ознайомтеся з кваліфікацією спеціалістів, які є надавачами таких послуг, і не відтерміновуйте, звертайтесь за допомогою.